Добрий день! Рада вас вітати! Сьогодні співаємо. Я пропоную вам сьогодні вже заспівати весняну пісню, тому що вже така погода гарна, тепла. А буде ще тепліше, якщо ми будемо співати про весну та про сонечко. Але перед тим, як заспівати, ми з вами зробимо одну невеличку вокальну вправу. Сподіваюсь, ви робите всі ті вправи, які є на попередніх заняттях. І так, згадаємо вправу на голосні і на точне попадання в ноточки, на точне інтонування. І так, співаємо на звук У. Спочатку слухаємо звук, як він звучить, а потім співаємо разом. І так, слухаємо, як звучить ця нотка. Слухаємо, як я її співаю. Співаємо разом, стараємося, щоб все совпадало. І як можна довше співаємо, да, цей звук. І так, будь ласка, слухаємо наступний звук. Ось як він звучить. Ось як я його співаю. Співаємо разом. Треба підтягувати догори звук, да? Вище, вище, вище. Наступний звук слухаємо, як він звучить. Співаємо. Ще вище піднімаємося і ще довше тягнемо. Слухаємо, як звучить. Співаємо. І останній раз слухаємо. Співаємо.
Добре, сподіваюсь, ви впоралися. Ну а зараз я вам хочу розповісти, яку ж пісню ми сьогодні заспіваємо. Як вам казала на початку, ця пісня буде про весну, про сонечко. І я пропоную вам його закликати, позвати це сонечко. Хай воно вийде, хай зігріє нашу землю, нашу Україну. І так, попрацюємо спочатку над текстом. Ви пам'ятаєте, що обов'язково чітко вимовляти приголосні і тягнути голосні. І так, працюємо над першим куплетом та приспівом. Розпочинаємо. Звертаємо увагу на приголосні, на голосні і на наголос в словах та фразах. Вийди, вийди, сонечко, до нас на поріг. Кинь свої промінчики, хай розтане сніг. Вийди, вийди, сонечко, всіх нас обійми. Подаруй нам щастячка, щоб раділи ми. Щиро пісня луна, розквітає весна і дарує пісні і тобі, і мені. Сонце в небі сія, посміхаюся я, вся родина моя, Україна моя. Ну, а зараз співаємо перший куплет і приспів, трішки в повільнішому темпі, щоб ви все встигли вимовити і проспівати. Вийди, вийди, сонечко, до нас на поріг, кинь свої промінчики, хай розтане сніг. Вийди, вийди, сонечко, всіх нас обійми, подаруй нам щастячко, щоб раділи ми. Щиро пісня луна, розквітає весна і дарує пісні і тобі, і мені. Сонце в небі сія, посміхаюся я, вся родина моя, Україна моя. А зараз попрацюємо над другим куплетом. І так, другий куплет працюємо над приголосними і голосними, над Наголосом і звертайте ще уваги на коми та крапки. Співай, співай, пташечко, під вікном моїм. Заспівай ту пісеньку, що до серця всім. Лине наша пісенька в сині небеса, а навкруг всміхається весняна краса. Над цим словом «всміхається», там, де багато приголосних, можна попрацювати кілька разів. Навкруг, навкруг, всміхається. Кілька разів промовити, і все вийде. І так тут ми співаємо про пташечку, нібито прислухайтесь, як гарно вона співає. Співаємо другий куплет. Співай, співай, пташечко, під вікном моїм, заспівай ту пісеньку, що до серця всім. Лине наша пісенька в сині небеса, а навкруг сміхається весняна краса. Щиро пісня луна, розквітає весна, і дарує пісні і тобі, і мені. Сонце в небі сія, посміхаюся я, вся родина моя, Україна моя. Обов'язково не забувайте чітко вимовляти приголосні, щоб все було зрозуміло, і тягнути голосні. Я наступного разу запишу вам цю пісню вже з інструментальною фонограмою мінусом. І ви вже зможете співати цю пісню з фонограмою. А поки що вчимося під акомпанемент фортепіано. Я прощаюся з вами і чекаю ваше відео. Пока!